Для українців воля і гідність завжди були основоположними цінностями. Вони спонукали до боротьби. І сьогодні наша незалежність – це головна перешкода для російського імперіалізму. Не дозволимо їм забрати наш маяк свободи. В етері «Кременчуцькі новини» про події дня дивіться у нашій програмі. І знову сумна звістка для кременчужан. На Харківщині загинув п'ятдесятичотирьохрічний військовослужбовець Михайло Пушкарьов. Вічна слава українському герою! Вічна пам'ять!
першого серпня Кременчук втратив ще одного героя. Тож сьогодні містяни зібралися у міському палаці культури, аби провести воїна в останню путь. п'ятдесятичотирирічний Михайло Пушкарьов загинув за трагічних обставин на Харківщині в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району.
Солдат Пушкарьов Михайло Олександрович. Народився двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. У квітні цього року став на захист українських земель від російських загарбників на посаді гранатометника стрілецького відділення сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони.
Щойно Михайло отримав повістку, без найменших вагань став на захист нашої держави.
Хороший хлопець був, доброзичливий. Саме головне, що поважав людей, нікого не обіжав. А він приходив до мого сина, мій син погиб теж. Да, приходив, ми дружили. Що ж ти зробиш? Хороших людей забирає війна.
Свій останній спочинок Михайло Пушкарьов знайшов на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять воїну, який до останнього боронив нашу державу. Вічна слава. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Реби – комплекси систем, які ведуть електромагнітний бій, де замість танків та гармат найскладніша електроніка, а замість снарядів та ракет – хвилі та радіосигнали. Кременчук вкотре передав пакет допомоги військовим, забезпечивши їх десятком ребів. Деталі уже за мить. Засоби радіоелектронної боротьби – одна зі складових успіху сил оборони на полі бою. І аби врятувати якомога більше життів наших захисників та наблизити перемогу, Кременчук передав військовослужбовцям Кременчуцької тероборони десять ребів. Їх встановлюють на дахи транспортних засобів і таким чином нейтралізують ворожі безпілотники.
Сьогодні передаємо засоби радіоелектронної боротьби для наших бійців, для бійців Кременчуцької тероборони, для того, щоб вони були захищені, для того, щоб ці Електронні засоби глушили канали зв'язку ворожих дронів, захищали наших хлопців і давали можливість виконувати всі завдання без втрат.
Реби створюють перешкоди для зв'язку між росіянами та усією їхньою зброєю з радіоелектронним обладнанням. Це і Б П Л А, і системи П П О, і навіть артилерія. Таке обладнання допомагає дезорієнтувати ворога, що точно грає нам на користь.
Ми дуже вдячні вам за те, що ви нас підтримуєте, що допомагаєте нам працювати якісно та ефективно. Ці реби дуже нам допоможуть у відбитті нападу ворога. Дякуємо вам за все, за те, що постійно підтримуєте, що передаєте нам допомогу. Слава Україні!
Сучасна війна потребує сучасних рішень, а наші захисники потребують потужної підтримки, як моральної, так і матеріальної. Слава нашим воїнам! Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Зв'язок – це важливо, а особливо це актуально на передовій. Цим опікуються зв'язківці Збройних сил України. Сьогодні їх із професійним святом привітав нардеп Юрій Шаповалов. Про це наш наступний сюжет.
Щороку восьмого серпня відзначається День військ зв'язку Збройних сил України. Зв'язківці є дуже важливою ланкою нашого війська у боротьбі із загарбниками. Народний депутат України Юрій Шаповалов привітав захисників та захисниць з професійним святом. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Вітаю з Днем військ зв'язку Зе Ес У. Від бійців, що забезпечують зв'язок і комунікацію, залежить успішне виконання бойових операцій. Вчасне надходження оперативної інформації означає також врятовані життя побратимів та надійність оборони. Бажаю зв'язківцям завжди бути на висоті, міцного вам здоров'я та наснаги у вашій нелегкій службі. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують працювати на благо міста. Сьогодні комунальники проводили роботи з переоснащення вуличного освітлення. Де саме, дивіться у наступному матеріалі.
Проведення робіт з модернізації вуличного освітлення є надзвичайно важливим для будь-якого міста, і Кременчук не є винятком. Зокрема, сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» замінювали зношені дроти та застарілі ліхтарі на світлодіодні між вулицею Миколаївською та Крюківським мостом.
За дорученням міського голови Віталія Малецького по вулиці Небесної Сотні комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує роботи по переоснащенню вуличного освітлення. Наразі на даній ділянці замінюємо старий провід на новий сучасний самонесучий ізольований провід.
Е, Також е, замінюємо старі ліхтарі на нові сучасні світлодіодні, котрі будуть споживати в два рази менше електроенергії.
На даній ділянці працівники комунального підприємства замінять одинадцять ліхтарів вуличного освітлення. Особливої уваги заслуговує організація робіт комунальниками.
Для того, щоб не утворювати затор для автомобілістів, е, бригада електромонтажників е, виходила два дня поспіль на півп'ятого ранку, щоб е, поки нема е, великої кількості автомобілів, зробити дану роботу. Усі роботи на даній дільниці плануємо сьогодні завершити.
Переоснащення вуличного освітлення є критично важливим для підвищення якості життя містян, економічної ефективності міста та загальної безпеки. Анна Литвина, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Як оформити пенсію через веб-портал Пенсійного фонду України за допомогою «Дія-підпис», не виходячи з дому? Усі інструкції у наступному матеріалі.
Цифровізація соціальних послуг сьогодні дає майбутнім пенсіонерам можливість подавати заяви на отримання пенсії через веб-портал Пенсійного фонду України, не виходячи з дому. Аби скористатися послугою, потрібно мати смартфон із встановленим застосунком «Дія» та активувати «Дія-підпис». Смартфон використовуватиметься паралельно із комп'ютером. Попередньо слід підготувати усі необхідні документи, відсканувавши їх. При цьому врахувати, що скан копій виготовляються з оригіналів документів, мають бути кольоровими, чіткими та читабельними. Зберігати скани слід у форматах JPEG або пі ді еф. Розмір кожного файлу не повинен перевищувати один мегабайт. Назви скан-копій повинні відповідати виду просканованого документа. Отже, розглянемо алгоритм дії з оформлення електронної заяви на пенсію. Заходимо в особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. У правому верхньому куті натискаємо кнопку «Вхід», обираємо опцію «Увійти до системи через Дія-підпис». У новому вікні натискаємо кнопку «Отримати код для входу». Після цього скануємо ку ар-код, що з'являється на екрані за допомогою опції сканування ку ар-коду в додатку «Дія». Заходимо у застосунок «Дія» на смартфоні та наводимо зчитувач ку ар-коду на квадрат з ку ар-кодом. Далі натискаємо кнопку «Підтвердити». Активуємо «Дія-підпис», пересунувши кнопку активації в крайнє праве положення. Підтверджуємо свою особу через перевірку за фото, керуючись підказками телефона, та натискаємо «Далі». Вводимо на телефоні п'ятизначний код для накладання «Дія-підпис». Якщо «Дія-підпис» використовується вперше, код необхідно запам'ятати. Якщо всі кроки успішні, запит на авторизацію через «Дія-підпис» для входу на веб-портал Пе Еф У підтвердиться, а на екрані телефону з'явиться відповідний напис.
Опісля на комп'ютері в особистому кабінеті на веб-порталі фонду в розділі «Щодо пенсійного забезпечення» обираємо вкладку «Заяви на призначення пенсії». Обираємо вид пенсії, наприклад, пенсія за вислугу років. Відповідаємо на питання в анкеті опитуванні для заповнення атрибутів звернення, натискаючи кнопку «Продовжити». Додаємо скан-копію необхідних документів через кнопку «Додати файл» та натискаємо кнопку «Сформувати заяву». Завершуючи усі операції, підписуємо заяву за допомогою Дія-підпису та надсилаємо до Пенсійного фонду України, натиснувши кнопку «Підписати» та «Відправити до Пе Еф У». За результатом опрацювання заяви слідкуємо у розділі «Мої звернення». Обов'язково скористайтеся цією можливістю. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні для соціальних працівників територіального центру Крюківського району провели цікаву та пізнавальну зустріч про те, як розпізнавати види шахрайства. Детальніше про захід дізнавайтеся у наступному матеріалі.
У сучасному світі питання безпеки стає все більш актуальним, особливо коли мова йде про захист від шахраїв. Саме тому сьогодні для працівників територіального центру соціального обслуговування Крюківського району відбулась важлива зустріч на тему «Як не стати жертвою шахраїв», яку провели фахівці поліції та Державної служби надзвичайних ситуацій.
В місті Кременчуці комітет молодіжних організацій спільно з громадською організацією «Клуб рибалок України» реалізовує та партнерами з фондів реалізовує проект «Місце сили Кременчук», це центр життєстійкості. І в рамках цього проходять різноманітні заходи, в тому числі і безпекові. Тому сьогодні в територіальному центрі Крюківського району проводимо спільний зі службами захід, от, направлений для допомоги соціальним працівникам дізнатися більше інформації для того, щоб їхні підопічні були в безпеці і вони могли поділитися з ними корисною і цікавою інформацією.
Під час зустрічі учасники отримали корисні поради та практичні рекомендації, які допоможуть їм уникнути пасток шахраїв у повсякденному житті. Важливість таких заходів особливо відчувається в умовах зростання кількості випадків шахрайства. Соціальні працівники, які щодня взаємодіють з пенсіонерами, людьми з інвалідністю та іншими підопічними, мають бути максимально обізнаними про сучасні методи шахрайства.
Сьогодні на зустрічі з соціальними працівниками обговоримо, як не стати жертвою шахрайських дій. Поговоримо, як захистити свій телефон. Поговоримо про те, як не вірити шахраям, які телефонують з приводу того, що закінчилася робота вашої банківської картки. Тобто найпростіші правила для того, щоб завжди бути у безпеці.
Самі ж соціальні працівники поділились, що подібні зустрічі є надзвичайно корисними та своєчасними, адже вони підвищують рівень обізнаності та дозволяють ефективніше захищати своїх підопічних від можливих загроз. Раніше для них проводились зустрічі про надання домедичної допомоги.
Наша зустріч Являється вже не першою. Інформація завжди доречна, нам цікаво узнати, тому що працюємо з таким персоналом, які нам ми просто повинні їх охороняти, скажімо так. Дякуємо організаторам за такий захід. Багато цікавого узнали.
Зустріч реалізована молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій міській художній галереї наразі діє чотири виставки, три із яких відкрили учора. Що саме представлено у залах галереї та чому приурочені виставки, дивіться далі.
Попри війну, творчість в Україні розвивається. У Кременчуці з'являються нові митці, чиї роботи експонують у міській художній галереї. сьомого серпня відбулась презентація одразу трьох нових виставок. У великій залі експонується спільна виставка митців «Медовий спас». На ній представлено близько сімдесяти робіт тридцяти двох художників з Кременчука та Горішніх Плавнів. Зокрема, кременчужанка Наталя Прус представила чотири свої роботи.
Цей експонат я вважаю зараз таким головним, бо мій чоловік військовий його виніс з поля бою. І для мене він унікальний, якби свого роду. Хотілося відтворити якусь свою історію на ньому. Ну і коли виникла тема з бджолами і зі Спасом, я подумала, чому б не нанести цього джмелика сюди, назвавши його «Бджоляр. Нове покоління Зе Се У».
Також у великій залі діє філателістична виставка Петра Павленка «Любиш мед споживати, люби і бджіл шанувати». Експозиція містить марки, конверти, листівки на тему бджіл та меду з особистої колекції Петра Павленка.
На цій виставці є лікарські рослини показані, от, а також вулики, от, показані бджоли. Листівки, звичайно, по мірі випуску у пошті це збирали. Спочатку було ось випущено отака. На ній зображено, от, кстати, перші вулики, які були. Бачите, дупло, дупло тут це саме було. От. Отак видобували, називалися дикі бджоли. От це. Ото викурювали бджол і тоді це доставали оттуда мед. Але він був неефективний і промисловості не мав.
У малій залі представлена фотовиставка фотографів з Горішніх Плавнів Наталі Тарасової, Михайла Стогнія та Роберта Градимира, яка має назву «Епізоди шлях трьох». Виставка має захоплюючі портрети, пейзажі та деталі, де акцент або підкреслений, або навмисно прихований, дозволяючи глядачеві самому вигадати причину створення знімка.
Цей вид мене вразив, я їхала по дорозі за, в авто, і я побачила о, о, таку картину. Цей слід такий і туман вдалині, він щось таке про життя, про дорогу. Це гора Півіха.
Там завжди щось таке магічне, там таке незвичне. І ця якби атмосфера, ну, дуже хотілося передати оцей стан.
Особливо під час війни важливо підтримувати митців у їхній творчості та розвитку. Тож міська художня галерея завжди відкрита до співпраці і залюбки виставляє роботи талановитих людей.
Для галереї дуже важливо, що вона розвивається. Ми відкриваємо три нові виставки, та у нас продовжується четверта діюча. Ми всіх радо запрошуємо до наших стін з середи по неділю включно, з десятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Для нас важливо, що ми підтримуємо культуру та традиції, і нова тема, новий лейтмотив виставок на наступні два тижні – це медовий спас та українські традиції.
Крім того, у міській художній галереї продовжує роботу виставка «Я коріння» Ольги Сидоренко. Тож всіх бажаючих запрошують відвідати галерею, аби поринути в атмосферу медового спасу, насолодитися флористичними композиціями та побачити знайомі місця очима фотографів. Кременчуцька міська художня галерея працює з середи до неділі з десятої до вісімнадцятої години. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Велика шана й подяка українським воїнам. Ви відстоюєте правду, а тому й майбутнє України. Ваша сміливість віддати своє життя за порятунок інших не має меж. Тому ми не маємо іншого вибору, окрім як перемогти.